Дітки, погляньте, чи бачили ви коли-небудь ляльку в такому вбранні? Саме так одягаються люди в Японії. Ця чарівна лялька принесла нам цікаві іграшки і гарні картинки з паперу. А ще вона розповіла мені цікаву історію про те, як називається мистецтво виготовлення таких іграшок з паперу. Давайте познайомимося з нею. Її звати Йока. А що ж таке оригамі? Мабуть, це маленька жабка? Може, це її ім'я? Ні. Ось і пташка. Ось і кулька, і кошик, і все це оригамі. Що ж це таке? Це слово складається з двох частин. Ори, що означає складати, і гамі – папір. Отже, оригамі – це мистецтво складання фігурок з паперу. Найцікавіше, що для оригамі не потрібні ножиці або клей, тільки ваші вмілі ручки і трошечки терпіння. За допомогою правильних згинів і складок ми можемо зробити що завгодно – тваринку, квітку чи навіть літачок. Ви здивуєтеся, але мистецтво оригамі вже дуже-дуже старе. Перші фігурки з паперу з'явилися в Японії приблизно у сімнадцятому столітті. Спочатку папір був дуже дорогим, тому оригамі займалися тільки багаті люди. Вони складали фігурки для особливих свят і церемоній. Але з часом папір став дешевшим, і оригамі полюбили всі – і дорослі, і діти. Найвідоміша фігурка, яку знає весь світ, це журавлик. У Японії вірять, що якщо скласти тисячу паперових журавликів, то збудеться найзаповітніше бажання. А зараз, дітки, послухайте казочку. Давним-давно у великому паперовому місті жив собі маленький аркуш паперу на ім'я Квадрик. Він був звичайнісіньким квадратом, але мріяв стати чимось більшим, ніж просто сторінкою в блокноті. Його друзі, інші аркуші, вважали, що життя паперу – це бути написаним, намальованим або на худий кінець складеним у літачок. Але Квадрик хотів дива. Тож давайте, дітки, це диво йому подаруємо.
Візьміть квадратний аркуш паперу, зігніть його навпіл, щоб вийшов трикутник. Погляньте, як хатинка. Розігніть його і зігніть ще раз, але в іншу сторону. Тепер у нас вийшов посередині хрестик. Це як наш компас. Загинаємо два бокові куточки до середини. Подивіться, у нас виходить щось схоже на повітряного змія. Переверніть фігурку і ще раз складіть навпіл, щоб утворився трикутничок. Спочатку загніть одну сторону, а потім другу. Ось так. Тепер зігніть навпіл. Тепер складемо ось таким чином. У нас утворився знов трикутничок. Згладимо лінії згину. Ось так, погляньте. Загинаємо правий куточок ось таким чином. І так само лівий. Ось так у мене вийшло. Перевернемо. Та це ж рибка, погляньте. Намалюємо нашій рибці око і посмішку. Подивіться, дітки, які чудові рибки у нас вийшли. Ви справжні маленькі чарівники. Папір – це наш помічник, а наші ручки мов чарівні палички. Кожна фігурка, яку ви зробите, буде особливою.